А, ну давайте. Робота над помилками в прямому ефірі. Приміром, от свідчення дають для Гааги, що перемовини – суцільна імітація, і Росія одразу планувала їх зірвати. Дослівно.
Я помню зимой, сколько негодования вызывала мысль у наших экспертов, что Трамп после срыва переговоров пойдет на поставки оружия Киеву.
Ще раз. После срыва переговоров. Вгадайку не будемо влаштовувати, хто ж зірвав перемовини. Але Марія Захарова, певно, не почула цього зізнання. У неї триває завивальна про всі навколо гондольєри, один Путін кінь Пегас. Виявляється, чого Росія так старається з нами не домовитись? Щоб ми із вами краще жили.
Не потому, что нам не хочется видеть Украину процветающей, стабильной и мирной страной. Нам-то как раз это не просто хочется, нам это необходимо. А потому, что мы прекрасно понимаем, что эта самая милитаризация, которая объявлена на Западе, имеет целью не построение Украины или на территории Украины стабильного, процветающего, развитого государства, а использование ее в качестве инструмента.
Знищення Росії? М-м, що було би ідеально. Моя мрія, ну і ще кількох мільйонів. До речі, ви вже скільки років не хочете нічого, окрім того, щоб вони зникли, щезли раз і в нуль.